Коли ми додали об'єкт в сцену, ви можете запитати, тю, а як далі є якісь числові значення, як це переміщати? Є. Ми можемо включити менюшку N. От N натисну, час N натиснули. І у нас з'являється оце бічне меню. У вас воно буде коротеньке, не таке, як у мене. У мене багато аддонів стоїть, які для роботи. У вас, як правило, буде тут Item, Tool і View. Item. У вас одразу з'являється що? Показник того, де у вас, коротше, цей об'єкт знаходиться. От, ви можете його тут прям циферками перетягувати, можете нулік писати, щоб він вернувся в ісходне положення. Ви можете тут його теж вращати. Ви можете його тут збільшувати, причому непропорційно збільшувати. Або пропорційно збільшуючи всі, коротше. Щас. Ну, там, припустимо, ви там внесли сюди 3, то ви в X повинні занести, да, там 3, щоб у вас він пропорційно збільшився. Якщо ви працюєте через ось ці оператори. В пропертісах тут нічого нема такого поки що. От, Dimensions — це значення числові, тобто у вас 2 метри на 2 метри на 2 метри. А scale — це розмір у відсоткових одиницях. Тобто от зараз, типу, мається на увазі, що це одиниця. Ви можете оп, змінити, поставити на 0,5, це половина від одиниці і так далі. Відповідно, коли ви ставите тут 0,5, тут з 2 метрів стає 1. Тобто така, типу, математична модель, коротше, цього. Отака штука є у кожного буквально, бачите, що я не включу, у них є оця менюшка, менюшка Item. От. Ви можете також її використовувати. Але отой оператор, який дозволяє виставити сайди, ну, кількість, коротше, він з'являється тільки на початку, коли у вас тільки з'явився об'єкт, і ви його ще не перемістили. Його можна, якщо ви один раз перемістили, зробили Ctrl-Z, його, по-моєму, можна викликати через F9 клавішу, але тільки один раз. Тобто на самому початку краще всі операції з кількістю сторін там і так далі виконати, а потім вже робити. Інакше, коротше, треба буде заново циліндр. Якщо вам не підходить циліндр з такою кількістю сторін, треба більше, да, там, або менше, то ви потім будете заново додавати.